Всім привіт, доброго дня, друзі! Сьогодні шосте грудня, свято Святого Миколая. Я всіх вас з цим святом вітаю. Бажаю вам в наступаючому новому році гарного здоров'я, щастя в кожний дім і в кожну родину. І також обов'язково найшвидшої перемоги, миру і спокою в Україні. Сьогодні будемо прикрашати ялинку. Ялинку привезли з України. В минулому році її тільки придбали, показувала вам також відео, коли ми її купляли в минулому році. Будемо ставити ось тут з цього боку, ближче до балкону, буду прикрашати. І також хочу в цьому відео спекти рулет бісквітний, дуже і дуже смачний, крем дуже ніжний. І додаємо туди трішечки кисленького джему. Рулет печеться дуже легко, але і має смак, і вигляд дуже святкової страви. Тому буду поступово прикрашати і вам показувати, що в нас вийшло, яка в нас в цьому році буде ялинка. Хочу вам показати, які в цьому році обрали іграшки. Ялинку привезли з України, а іграшки не взяли, думали, що не потрібно або пізніше заберемо. Ну, вже рішили тут придбати нові. Взяли ось таку гірлянду, це, в принципі, така гірлянда, вона зроблена шарами, ну, тобто зверху натягується і, виходить, таким куполом вдівається. Одну таку взяли і одну взяли звичайну, просто намотується ось таким чином. Зараз будемо чіпляти, так сказати, і подивимось, як воно буде виглядати. Ось ця в розетку вставляється, а ця на батарейках. То, може, її не будемо ставити, бо потрібно досить часто замінювати батарейки. І взяли дещо, до речі, купували на сайті Тему. Ну, хочу вам сказати, так собі сайт, він китайський, а вже ж, ну, не знаю, кілька разів купили, вирішили більше туди не звертатися, тому що можна і тут по місту придбати, я думаю, в будь-яких таких магазинах в Україні Тада, Аврора, а тут Акціон, тобто можна придбати такі самі речі. Ось взяла ось такий набір іграшок, захотілося нам в цьому році в одному тоні зробити, рожеві і сріблясті, бачите, в одному тоні. Так, ще взяла ось такий набір іграшок, це також на тему, це дерев'яні іграшки. І взяла, замовляла, був набір такий з таксами, але, <laughs> ну, як завжди, з китайського магазину щось не так приходить. Було п'ять штучок такс, прийшло тільки три, але мені подобаються, дуже прикольні такі. Ось так виглядають, різні новорічні, такі, бачите, вони. В принципі, непогані. Але шкода, що дві не доклали, ну і вже нічого ми з'ясувати не змогли. Зараз будемо прикрашати і потім вам покажу, як буде виглядати. Ну, не знаю, може і замало ось цього набору, тут сто штук іграшок, подивимось, будемо замало, ще докупимо в акціоні. Вже те, що буде, те й докупимо.
Ось так гірлянду вже повісили. Досить, до речі, зручно. Вона, бачите, тут зверху має ось таке кільце, і потім від кільця йдуть ось так на відстані смужки з лампочками. Дуже швидко зверху кільце натягнув і все, і розподілив просто навколо. Гарно, тут, тут є декілька режимів і дуже гарно виглядає. Зараз будемо прикрашати іграшками. У нас хоча і немає маленьких дітей, але ми дуже любимо кожен рік наряджати ялинку, і вона в нас досить довго стоїть. Класно, одразу такий різдвяний новорічний настрій. Ну і коли вже прикрашаю ялинку, вирішила змінити наволочки на подушках. Замовляла також на Тему. Зараз покажу, які є. Ось така. Ось така. Лакусик, я завжди допомагає. Все переглядає, чи все нормальне. <laughs> Ось така. І ось ця. Також новорічні і просто зимові непогані такі цікаві наволочки. Ось така ялиночка в нас получилася. Ось так прикрасили тумбочку біля телевізора. Тут гірлянда, на вікні в нас гірлянда вже давно висить. І ось такі подушки поклала на диван.
І ось така різдвяна зірка стоїть в мене тут на столі. Ось тільки не закрили цю крестовину, не знаю. Донька каже, що не потрібно, а мені здається, що можна було б щось придумати. В минулому році просто світлим пледом закривали. Ялиночка получилась досить непогано. Мені хотілося, щоб вона була в однакових кольорах. Білий, сріблястий і рожевий. Так, і далі пропоную вам зробити дуже смачний, легкий в приготуванні і небагато інгредієнтів бісквітний рулет. Для бісквіту нам знадобиться чотири яйця, можна відділяти жовтки від білків, а можна не відділяти. Я відділяти не буду, буду збивати своїм міксером, я впевнена, що вони гарно зіб'ються. Так, далі знадобиться вісімдесят грамів цукру, дев'яносто-сто грамів борошна, пакетик ванильного цукру, ложечка розпушувача і дрібка солі для балансу смаку. Я одразу це все сюди висиплю зараз. І також знадобиться вода. Воду додаємо до бісквіту обов'язково саме до рулету, щоб рулет був еластичний і гарно, легко його було змотувати. Ну, починаємо з того, що збиваємо яйця і поступово додаємо цукор. Коли яйця збилися в гарну стійку піну, ось бачите, отак виглядають. Не виключаючи міксер, додаємо поступово сорок п'ять грамів води, для того, щоб потім, коли ми будемо згортати рулет, він був еластичний і не тріскався. Я зараз знову вмикаю міксер і по одній столовій ложці додаю водичку. З водою яйця стали ще більш пухкі. Все, тепер міксер вимикаю, чашу забираю. Ось подивіться, які яйця получились. І тепер додаю поступово, просіюючи борошно, сюди додала сіль і сюди додала розпушувач. Як завжди, додаємо в бісквіт поступово, я розділю на три частини. І потім обережно знизу до гори вмішуємо борошно. Гарно проходимось лопаткою по дну, тому що борошно дуже швидко осідає на дно чаші або миски. Тому піднімаємо, щоб воно там не залишилось, і потім, коли будемо випікати, не було таке, знаєте, непромішані такі частини бувають.
Якщо хочете, щоб ваш бісквіт був шоколадний, можна зараз додати какао, тільки приберіть ту частину борошна, яку ви будете додавати какао. Якщо ви захочете додати двадцять грамів какао, заберіть двадцять грамів борошна. Я додаю дев'яносто грамів, тобто якщо додати двадцять грамів какао, то борошно тоді знадобиться сімдесят грамів. Ось таке пухнасте і повітряне тісто получилося. Зараз виливаю його на деку духовки, встелене пергаментним папером. Папер повинен бути дуже гарної якості. І трішечки збризнула сюди водичку, щоб папер не сильно ковзався, але я думаю, все одно він буде ковзатись. Виливаю і гарно розподіляю шпателем. Дуже-дуже повітряний і гарний бісквіт получається. В принципі, він і непогано і сам, бачите, розподіляється. Духовку вже ввімкнула на сто вісімдесят градусів і буду, поки вона нагрівається, коли поставлю бісквіт, поставлю духовку на двісті градусів і випікати буду буквально вісім-десять хвилин. Він дуже тоненький, щоб його не пересушити і потім він не тріскався, коли ми будемо його згортати. Мій бісквітний корж провів в духовці рівно десять хвилиночок. І знизу під цим шматком паперу в мене лежить рушничок, щоб ми одразу його зняли. Так, подивимось. Я перевірила, як завжди, зубочисточкою. Зубочисточка вийшла суха і чиста. Взяла столовий ніж і обережно відділяю бісквіт від пергаменту. Але якщо пергамент гарний, то, в принципі, ось бачите, відділяється він легко. Краєчки тільки підчепила, а все інше швиденько відійшло. Ось так. І тепер я хочу тим краєм, який був зверху, щоб він зверху і був такий темненький. І тепер згорнемо бісквіт, щоб він потім не ламався. Поки що ось так вистигати він буде разом з пергаментним папером. Ось таким чином. І для крему я беру е, сир, в мене є такий, як сиркова маса, але він не солодкий, саме кисломолочний сир. Можна взяти сметану, відсідити заздалегідь її на друшлячку, щоб відійшла зайва волога, тобто зайва сироватка. Можна взяти збити вершки. Я нічого цього робити не буду, тому що з цим кремом бісквіт також виходить дуже гарний. І беру чотири столові ложки цукрової пудри і пакетик ваніліну. Сюди додаю і гарно перемішую зараз.
Також ще для просочування бісквіта, щоб він був більш такий вологий, я взяла чотири столові ложки води, додала одну столову ложку цукру і також додала одну столову ложку соку лимону. Ще хочу на крем посипати, в мене є мигдалеві пластівці, це не обов'язково, взагалі по рецепту їх немає, але я хочу використати, бо вони є. І також беремо будь-який джем, в мене був полуничний, можете взяти той, який ви любите, або той, який у вас є. Будемо робити смужки, щоб бісквіт в розрізі виглядав дуже цікаво. Зараз, поки бісквіт вистигає, перемішую сир з цукровою пудрою і з ванільним цукром. Збивати нічого не буду. Мішечок для джему взяла просто для того, щоб було зручніше наносити смужки. Крем буду викладати просто шпательком, розрівнювати і все. Бісквіт майже повністю остиг, я зараз його розмотаю. Так він вистигне швидше. Ось бачите, він скручується і зовсім не ламається. Бісквіт повністю вистиг, тепер наношу крем. Крему виходить досить багато. Ну от, почала наносити крем і забула просочити бісквіт. Обов'язково крем зібрала і зараз трішечки просочу бісквіт обов'язково. Тоді він буде більш соковитий, більш вологий, дуже смачний. Просочила і тепер розкладаю крем. Так, тепер посиплю трішечки мигдалевими пластівцями. Можна кокосовою стружкою, якщо, наприклад, ви любите десерти з кокосовою стружкою, з кокосовим смаком. Тепер наносимо джем, зріжу більш товстий краєчок і просто ось так навскоси буду його наносити. Потім, коли будемо нарізати, получиться такими він шматочками, начебто ягідки розкладені, а не джем. Джему я взяла баночку, в мене тут триста грамів. І тепер за допомогою пергаменту буду обережно скручувати рулет. Начинки багато, тож може трішечки вилазити з боків. Але я його сильно прижимати не буду. Дуже-дуже гарний виходить.
Так, ось так перевернула. Трішечки по краєчку розподілю. У мене тут вийшов джем, то я його просто обережно всередину підправлю, щоб він не випадав. В принципі, по кількості всього нормально, достатньо. Більше не потрібно, але й менше не потрібно. І зараз трішечки його обгорну пергаментом, покладу на тарілочку швом донизу. Я згорнула поперек, а ви можете згортати вздовж, як вам подобається. Він буде більш тонкий, але, але більш довгий. Я саме на розмір свого, своєї тарілочки його згорнула. Ось так. І ставимо в холодильник, поки він гарно застигне. Я ось так ще трішечки його підправила, ущільнила більше. Я думаю, дві-три годинки і буде достатньо для того, щоб він гарно застиг. Ось так виглядає мій рулет. Він провів декілька годин в холодильнику і гарно застиг. І зараз хочу його трішечки прикрасити. Просто взяла половинку плитки шоколаду, поклала в пакетик, відріжу маленький-маленький куточок і зроблю ось такі смужечки. Розтопила в скляночці з водою. Зараз прикрашу і покажу вам, як він виглядає зсередини. Ну, <clears throat> хочу вам показати, стався в мене невеличкий конфуз, так сказати, лопнув пакетик, яким видавлювала шоколад, тому я його повністю розрівняла і зверху прикрашу мигдалевими пелюсточками. Тож, якщо будете прикрашати просто смужечками або пакетик, потрібно брати, щоб він такий більш міцний був, або все ж таки робити ширший отвір, щоб він не лопнув. Ну, мені здається, що так також гарно виглядає. До того ж, в мене всередині також є пелюсточки. І тепер розріжу, покажу вам, як він виглядає зсередини. Ось такий рулет получився всередині. Білий крем сирковий і також джем. Зараз спробую, який він на смак. Так, і тепер спробую, який на смак цей рулет. Угу. Дуже-дуже смачний. Взагалі класний рецепт. Рулет дуже м'якенький, вологий завдяки тому, що я його просочила. Крем взагалі не кислий, солодкий і трішечки кислуватий джем. Джем можна брати, ну мені здається, що так буде смачно, або полуничний, або з вишні, такий, щоб трішечки був він кисленький.
Класний рулет, рекомендую вам. Ви бачили, готується швидко, продуктів мінімум, але на смак дуже гарний. Можна навіть поставити на святковий стіл, прикрасити, наприклад, мандаринками, або можна купити там буквально кілька полуниць і м'яту, буде дуже гарно, різдвяно, новорічно і смачно. Дякую вам, що заходите на мій канал, підписуйтесь, пишете коментарі, ставите вподобайки. Сподіваюсь, якщо приготуєте цей рецепт, він вам сподобається. Всім всього найкращого, головне – мирного неба над головою.